Цей рік достатньо критичний для України і власне ставлення, та, тому що і, ну, для мене особисто там, і для людей, залучених до торгівлі, це очевидно там як рішення про те, що припиняється дія автономних торгових заходів чи преференцій з боку Європейського Союзу і перехід на двосторонню угоду про вільну торгівлю, навіть з урахуванням того, що ми там в найближчих днях її там оновимо і спробуємо насправді вийти на якісь рішення вже реально найближчі, там, може і дні, а може тижні, ну тобто дуже-дуже швидко. Це все ознака того, що ми переходимо від такої надзвичайної допомоги, та, emergency support, коли от це було в 22-му році, Україна під атаку Російської Федерації, дуже багато якихось таких там, ну, реально різких змін в усьому, і нам допомогли всі наші партнери, нам багато в чому допомогли. Зараз наше такі звернення, такі апелювання до наших партнерів, воно вже не emergency, воно вже стратегічне. Та? Навіть в оборонній ВПК, та, в оборонній промисловості, оборонно-промисловому комплексі ми говоримо, давайте виробляти разом. Та? Ми вже не говоримо, що нам терміново потрібен там Цезар, нам терміново потрібно там Абрамс і ще щось. Давайте робити разом технології, робити разом дрони, робити разом ще щось, технології розвивати. Це стратегічні речі. Це так само займає там певні десятиліття. І те саме в торгівлі тим самим там маслом, молоком чи яйцями. Та? Тобто це та сама історія, що одна справа надзвичайно врятувати нас від того через те, що заблоковані там якісь порти, а інша справа постійно мати ринок відкритий для української продукції.